Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Буду я навчатися мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що заросте смерічкою. Буду я навчатися мови блискавиті, в клекоті гарячім кованої криті, в корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Українською мовою написав Дмитро Білоус. В тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Над старими яворами білих бузків білі діти зранку раночку дзьобами вчаться рідно клекотіти, і рідненько тьохка в лузі соловей да солов'яти, а мене навчить матуся рідним словом розмовляти.
Велична і щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То Україна, мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.